Вітаю, дорогі телеглядачі. Сьогодні вкотре говоримо про вибори до Верховної Ради України. А якщо в ідеалі, то не про вибори, а про те, як за допомогою виборів країну не грабувати, а рятувати, як змінити ситуацію на краще. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. До дня, коли ми обиратимемо своїх представників у парламенті, залишається трішки більше, ніж тиждень. Час визначатись, ми слухаємо, думаємо, аналізуємо, зокрема, і сьогодні в нашій студії. Розмова з заступником міністра закордонних справ України, кандидатом в народні депутати України по виборчому округу номер 118 Данилом Лубківським. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
І розмова з Ярославом Гарасимом, <laughs> перепрошую, казала не помилюся, але таки помилилась, Гарасим, доктор філологічних наук, професор, проректор Львівського національного університету імені Івана Франка.
Вітаю, шановні телеглядачі.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами, оскільки обоє кандидатів ви сьогодні кандидуєтесь від Народного фронту партії. Думаю, питання такі до вас трішки будуть співзвучні, але водночас і до кожного зокрема. Насамперед, пане Лубківський, якщо не помиляюсь, ви йшли як самовисуванець.
Звичайно, так.
І буквально вчора ми дізнаємось про те, що одна з кандидаток потенційних залишає так передвиборчу гонитву, віддаючи вам перевагу. Вас підтримує партія. Трішки детальніше про це глядачам.
Дуже дякую. Насамперед я хочу подякувати Олі Швець, яка є одна з, на мій погляд, з найяскравіших молодих активістів Львівщини, за довіру і, очевидно, відповідальність, яка йде після її рішення скласти свою кандидатуру на мою користь. Справді, я самовисуванець, і як самовисуванець я розпочинав участь у цих перегонах, у парламентській кампанії. Водночас на кожній зустрічі я й говорив і про те, що я належу до урядової команди Арсенія Яценюка. І той факт, що сьогодні Народний фронт підтримав мою кандидатуру і поділяє ті погляди, про які я говорю, а вони співзвучні, в принципі, з світоглядом передової частини реформаторської команди, яка здатна, яка, по-перше, зупинила повномасштабну агресію Росії, і яка, я впевнений і вірю, здатна здійснити необхідні зміни в нашій країні. І ця команда, вона сьогодні йде на чолі з Арсенієм Яценюком, так що я ціную цю підтримку. Я позапартійний, але я маю дуже чіткі власні погляди на те, яким чином по-європейськи змінити нашу країну.
Дякую вам. Ще запитання, чи був спланований такий хід, чи це зараз так сталося?
Ви знаєте, цей хід не був спланований. Ми, до речі, не були знайомі з Олею, але після її рішення я звернувся до неї.
Це сталося після спілкування вас, після її
Це сталося після того, як Народний фронт вирішив підтримати мою програму на цих перегонах, я б сказав так. Але я звернувся до пані Олі з проханням стати моєю довіреною особою. І сьогодні я радий, що Оля є в нашій команді, і ми фактично йдемо єдиною командою. Я, до речі, хотів би ще одну річ сказати. Ви знаєте, на цих перегонах я бачу по різних кандидатах, що погляди дуже часто не відрізняються. Я тому закликаю всіх інших кандидатів, які є на округах, підтримати єдину кандидатуру. Для того,
Тобто об'єднатись навколо однієї кандидатури.
звичайно, так, об'єднатися навколо однієї кандидатури, в якої є, і тут, напевно, треба оцінювати за певними критеріями, в якої є послідовні принципи, які доводяться ділами, і знання для того, щоб в майбутньому парламенті реалізувати зміни. Тому що якщо ми проголосуємо за людей, які ремонтують вікна, ремонтують ями на дорогах і власне, ремонтують за кошт бюджету, тобто за кошт самих виборців, то, відповідно, в нашому наступному парламенті нічого не зміниться. Сьогодні я закликаю всіх учасників перегонів об'єднатися навколо принципів і знань, навколо європейського вибору.
Давайте ми ще повернемось до питання, навколо кого об'єднуватись і на що робити акценти глядачам.
Будь ласка.
Пане Гарасим, таке запитання: ви громадський діяч, ви філолог за освітою, тобто наукова діяльність. Для чого вам ця, якщо так грубо сказати, брудна справа політика?
Ви знаєте, в тому передвиборчому часі, в якому я вже є, це мені, напевно, вже раз в десятий приходиться відповідати, давати відповідь на таке запитання, чому я саме вирішив для себе покинути ту ділянку, в якій я є фахівцем, організація науки, науково-педагогічна діяльність, і вирішив йти до парламенту. Я є учасником трьох нових українських революцій. Революції Гідності на Майдані, як студент другого курсу філологічного факультету, революції Помаранчевої, революції Гідності. І коли вже Революція Гідності, ми бачили, що вона переможе, я зрозумів, що ідеї, які проголошені на Майдані, ті ідеї треба буде втілювати вже не через революційні зміни, а через парламентаризм, через те, щоби до влади, до Верховної Ради прийшли відповідальні люди і професійні люди. У зв'язку з тим, що я маю певні напрацювання і як громадський діяч, і як управлінський досвід у вищій освіті, я вирішив йти до парламенту. І мені дуже приємно, що саме політична сила «Народний фронт» звернулася до мене. Це була ініціатива представників від Народного фронту, щоб я балотувався на 120-му округу. Зваживши склад команди, переглянувши, що саме тут є згуртовані і загартовані люди, я погодився і зараз є в передвиборчому процесі. Я думаю, що партія «Народний фронт» має всі шанси ці вибори виграти.
Гаразд, дякую. Пане Лубківський, ви мали свою програму до того, як вас підтримала партія. Наскільки вона, можливо, відрізняється від партії, яку сповідує, від програми, перепрошую, яку сповідує партія?
Угу.
Чи є якісь нюанси, які ви, можливо, оновили свою програму, оскільки вас підтримали Народний фронт?
Оскільки Народний фронт представляє достатньо професіональне, глибоке бачення ситуації, то, звичайно, що наші підходи перегукуються. Є, звичайно, і окремі відмінності. Я би сказав, що в моїй програмі є нюанси, які, скажімо, є більш радикальними. Скажімо, як вступ до НАТО, як необхідна задача, яку слід виконувати. Водночас в програмі Народного фронту дуже чітко і ясно говориться про те, що Україна має відновити курс на євроатлантичну інтеграцію, тобто взагалі виконувати масштаб задач. А що це за задачі? Задачі реформи армії, задачі стандартизації. Стандартизації, тобто взаємосумісність. Ми маємо вибудувати взаємосумісні стандарти з тими, які прийняті на просторі Організації Північно-Атлантичного договору і так далі. Тобто весь комплекс речей, які необхідно зробити для того, що я кажу як фінальну мету – повноцінний вступ до НАТО. Я впевнений, що в Європі не існує жодної, навіть найбільшої держави, яка здатна самостійно себе захистити, особливо перед обличчям загрози, яка сьогодні йде від політичного режиму президента Путіна. Тому нам треба всім гуртуватися. Тільки разом, якщо станемо докупи, ми зможемо себе захистити. Україна, як відомо, є на сьогодні позаблоковою. Це є той спадок Януковича, і не один спадок Януковича, який нам залишився. Янукович проповідував, що Україна має бути позаблоковою, бо це її захистить. А насправді це заохотило агресію. Нам треба негайно скасувати цей статус позаблоковості. Тому я впевнений, в майбутньому парламенті має бути сформована велика проєвропейська більшість людей, кваліфікованих, грамотних, але в яких є принципи, яких вони дотримуються все своє життя і не йдуть, і можуть відверто і прямо сказати як найвищій особі, так і колегам, і так само прийняти чужу думку, якщо вона відповідає сумлінню і так далі. Так само і знання для того, щоб ті ідеальні принципи раціонально втілювати у життя. Мені здається, що це той порив, який має здатен змінити нашу країну.
Ви сказали людей кваліфікованих, грамотних, і дуже часто зараз лунають закиди про те, що В партійних, зокрема, списках, не говорячи про мажоритарні округи, йде дуже багато молоді, яка, можливо, ще не освічена, не знає, що таке написати закон, чи ті ж, як кажуть, комбати, які <laughs> там себе показали добре, але чи в законодавчій справі можуть це зробити?
Я згоден з тим, що йде дуже багато молоді, але в нас є, і ми це, до речі, маємо добре розуміти, в нас вже є одна велика перевага. За 23 роки нашої незалежності, попри масу проблем, які ми маємо, ми вже виховали нове покоління фахівців, українських патріотів, які знають, що робити. І я думаю, що це наш плюс, наш інструмент. Ми маємо завести до парламенту таких людей. Це з одного боку. З іншого боку, чи буде легко? Не буде легко, буде важко, будуть великі проблеми і не вдасться все відразу вирішити. Більше того, ті люди, які зараз прийдуть, почнуть створювати ці правила, є насправді мостом для тієї молоді, яка має прийти після нас. Тому я впевнений, що потрібно підтримувати нове покоління, покоління молодих людей. Але звертаю увагу, ще один дуже великий нюанс. Згадайте команду Черновецького. Мають бути принципи і мають бути знання. І ця комбінація, вона здатна змінити, справді змінити якість того, що відбувається в українському парламенті. Бо дуже часто і ми бачимо людей різних поколінь. І, скажімо, якби в українському парламенті були люди такого плану, як В'ячеслав Брюховецький, скажімо, який належить до старшого покоління, то ясно, що це так само допомогло. Тому дуже важливе те, що я кажу. Патріотизм, сумління і знання для того, щоб це все ідеальне реалізувати на практиці.
Пане Гарасим, ви як проректор, можливо, університету, наскільки швидко молодь може включитись і як можна нівелювати цю критику щодо того, що молодь потрапляє до парламенту?
Не варто забувати, що ці вибори є результатом активності і діяльності молоді. Згадаймо, чому вони зараз є. Вони зараз є тому, що молодь не витерпіла зміну курсу політичного, вона не захотіла, щоб заганяли назад у цей нашу в азійські обійми Росії, і саме студенти стали тим генератором, який спричинили спочатку Євромайдан, який потім плавно переріс в Революцію Гідності. І тому це ті люди, завдяки яким ми, заради яких ми маємо будувати майбутню Україну. Вони бачать Україну не такою, як хотів.
Врешті-решт, в них будуть наставники вже з більшим досвідом, так?
Так, очевидно, але крім того, не забуваємо, що молодь – це є потужна енергія, це є енергетика, і найважливіше, що якщо, наприклад, йдуть ровесники української незалежності, це ті молоді люди, які не мають того запліччя, запліччя тоталітаризму, в них свідомість не корумпована, це зовсім інше мислення, а помножене на досвід управлінський, який є в команді Народного фронту, це буде дуже добрий результат.
Так, це люди вже з інакшим мисленням, свідомістю. Так. Гаразд, дякую. Я хотіла ще по вашій програмі По вашому округу. Така, відчутно, що писав філолог програму. Програма має назву така «Гра слів від суспільства цін до суспільства цінностей». Якщо можна трішки детальніше зараз зупинитись на ній. Перше, суверенітет, територіальна цілісність. Давайте трішки так глядачам роз'яснимо, що ви винесли в основні пункти програми, тому що вона є невелика, але трішки її розкласти на
Так, ну програма є невелика. Взагалі, я думаю, що глядачі повинні знати, що є кілька варіантів програми.
Є обмеження.
Так? Є кістяк програми, який надсилаємо, кожен кандидат надсилає до ЦВК, він є лімітований, так, є певна кількість знаків.
Так. Так, ну глядач бачить невеличку частину.
І є та програма вже розширена, прокоментована, доповнена різними матеріалами агітаційними, яка є власне в інформаційних листівках, що поширюють кандидати у народні депутати. Тому значна частина моєї програми, оскільки я представляю політичну партію «Народний фронт», вона перегукується і вона є інтегрована в загальну програму партії.
Ну, от я бачу там дуже багато слів патріотизм, а практичні речі, практичні втілення. От патріотизм – це наріжний камінь, а практичні важелі втілення цього патріотизму і...
Практичні від суспільства цін до суспільства цінностей називається програма. Ми повинні дещо <clears throat> відійти від, от як коли ми говоримо про молодь, що вона вже інша, але є й загроза, що наша молодь може бути дещо у своєму мисленні спрагматизована. Так? І тому нам дуже важливо не втратити напрямок гуманітарної освіти, не втратити напрямок розчищення нашого гуманітарного простору. Що означає практичне втілення патріотизму? Я думаю, що все ж таки Революція Гідності показала, що це навіть якщо деякі інституції, скажімо, освітньо-культурні не допрацьовували, ну, скажімо, на південно-східних теренах, то все одно цей патріотизм він виховувався в родинах, він був внутрішньо закладеним геном українськості, і він вибухнув на цій революції. А зараз нам потрібно прийняти, скажімо, нову концепцію патріотичного виховання. Нам потрібно очистити гуманітарний простір від оцього насадження руського міра. Ми повинні переглянути, як розвіювати стереотипи. Дуже добре, що зараз Інститут національної пам'яті, який очолив Володимир В'ятрович, зараз поставив собі програму <clears throat> розвіяти ті міфи, які насаджує пропагандивна російська машина для українців з південно-східних територій і для росіян. А відповідь пропаганді проста – об'єктивна історична істина. Якщо ми говоримо про зміни в освіті, то, очевидно, так само ми маємо зробити так, щоб в системі шкільної середньої освіти запровадити курси, які виховували б українця, любов до його традицій, до духовності і формували український світогляд, українську ментальність вже з середньої школи.
Я б хотів розвинути цю думку з вашої ласки. Дуже сподобалася мені одного разу фраза його блаженства патріарха Святослава, який на запитання про те, як захиститися від русского міра, від агресії русского міра, Він відповів дуже точно: треба будувати український світ. Це найкращий спосіб, як ми можемо себе вберегти і вберегти нашу країну. Що є український світ? Український світ – це функціонування, справедливе функціонування незалежної судової гілки влади. Це для цього потрібно прийняти корпус документів додаткових. Правоохоронні органи. Нам потрібна поліція, яка буде захищати наші права, а не кидати у в'язницю і затримувати безпідставно молодих людей. Нам потрібно провести дуже серйозні реформи, зміни до законодавства для того, щоб підтримати нашого підприємця, захистити його права власності, а з іншого боку, зменшити кількість дозволів, обмежень, які держава спеціально, свідомо накладає на підприємця, щоб тримати його на короткому ланцу. Крім цього, є величезна задача в реалізації того, що називається корпусом європейського законодавства. Скажімо, зона вільної торгівлі. Ми всі говоримо про зону вільної торгівлі, але вона має бути, для цього треба підвести багато стандартів, скажімо, в зміни до антимонопольного законодавства і так далі. Крім цього, є колосальна задача, яка перед нами усіма стоїть. Це те, що називається реформою місцевого самоврядування. Для людей це звучить ніби якась така загальна абракадабра, а насправді це дуже проста і зрозуміла річ. Місцеві територіальні громади повинні отримати владу, вони мають стати сильніші, і отримати гроші для того, щоб самостійно ремонтувати дороги, мати для цього можливість планувати свої витрати, знати, яку школу будувати або яку школу використовувати спільно з іншою громадою. Що дасть така реформа? Така реформа дасть господаря. А господар не буде стояти в ласку перед паном, перед магнатом, багачем, перед владою чи якимось корумпованим чиновником для того, щоб за власні гроші отримати можливість побудувати те чи інше або оснастити лікарню. Ось це є український світ. Поєднуючи з тим, що говорить колега, це і є та Україна, про яку ми мріємо. А цю Україну збудує, звичайно, молоде покоління, нове покоління, молодь, яка стала рушієм тих змін, що сталися в Україні. Молодь перемогла режим Януковича. І сьогодні у всіх нас є можливість цю енергію запровадити в чіткі, тверді правила, як має жити країна.
Ви говорите про глобальні, безперечно, важливі речі. Як громадськість на місцях, ось ви йдете по мажоритарних округах. Ви з громадськістю також говорите про такі глобальні речі. Як громадськість реагує, яка, можливо, хоче, щоб там на територію налагодили?
Розкажу вам три фрагменти.
Так.
Перший фрагмент. Я, коли розпочинаю свої виступи, я дуже відверто кажу. Я справді не хочу ні з ким лукавити, не хочу брати це на себе.
Розказувати, що я вам зроблю прибудинкову територію.
Я кажу так, я нічого не обіцяю з жодних благ. Ну, по-перше, я не маю для цього можливостей, так?
Я не обіцяю гречки, я не обіцяю проса, я не обіцяю, розумієте, якихось таких подачок, тому що, по-перше, це принизливо для всіх, для кожного. І моє перше враження, я насправді прийняв для себе рішення так говорити і чекав, яка буде реакція залу. І я бачу симпатію, я бачу, як люди реагують на це, тому що вони розуміють, що, можливо, за цим вже щось стоїть. Можливо, зараз їх не будуть дурити. Це один момент. Другий момент, коли я кажу про те, що про глобальні справи, люди також це розуміють, бо люди розуміють, що вони обирають не начальника ЖЕКу, не керівника місцевого якоїсь структури. Вони мають обрати людей, в яких є принципи і знання для того, щоб приймати закони, які потім будуть змушувати місцевих чиновників працювати в їхніх інтересах. Це один момент. А третій момент взагалі дивовижний. Вчора під час зустрічей, бо ми ходимо так, від дому додому. Ми ходимо по вулицях, вчора були на Пасічній, на Китайській вулиці і так далі. <clears throat> І до мене підходить один чоловік, звичайний хлопець молодий, і він каже: я вам дуже дякую, що ви так говорите, тому що нам потрібно змінити в голові одну річ. Коли ми даємо хабар, ми маємо пам'ятати, що в цьому хабарі злочинцем є той, хто бере, і той, хто дає. Нам треба одного разу припинити цю річ робити, тому що злочинцем в ситуації, коли йде хабар під час виборів, стаємо ми всі. Ми всі тоді втрачаємо можливість змінити країну. Нам це треба всім припинити. І тому я просто вражений тією симпатією і розумінням, яке я бачу від людей на всіх зустрічах.
Пане Гарасим, ви також зустріли розуміння виборців?
Так, ну, звичайно. Я думаю, що коли ми говоримо і чи думаємо, чи припускаємо, що для виборців треба говорити якими простими словами, що треба говорити про конкретні речі, так, але треба поєднувати, повірте, не треба недооцінювати нашого виборця, навіть того виборця, який не мешкає в обласному центрі чи в столиці.
Однозначно.
Це є надзвичайно мудрі люди, це політично грамотні люди, це люди, які орієнтуються в особливостях, навіть нюансах сучасної політики.
Однозначно.
І це дуже приємно. Доказом того були, скажімо, попередні вибори. Згадайте, на Львівщині, які магнати і олігархи не сипали гроші, фактично лише один округ об'єднана опозиція програла. А всі решта люди просто прийшли і вони проголосували за об'єднану опозицію, бо вони знали, що це є та сила, яка в парламенті не дасть Януковичу узурпувати владу повністю. Ви знаєте, я коли навіть спілкуюся деколи і пробую таку психологічну гру, я починаю захищати оцю точку зору, оцю концепцію. От, ну як же ж ви так? Оце вам побудували дороги, тут вам капличку, тут фігурку Божої Матері, тут це. І зразу люди кажуть, а депутат не цим має займатися, депутат має писати закони, депутат...
Бачите.
І розумієте, оце дуже і дуже приємно. Я думаю, що 26 Жовтня дуже багато наших політичних експертів і політтехнологів, і аналітиків будуть ну, здивовані щонайменше, наскільки розумні наші виборці.
Здивовані результатом.
Давайте ще про результати, ваші прогнози ми поговоримо. Також проговоримо про те, як оцінюєте своїх конкурентів на місцях, про вибори загалом і ще багато цікавого ми повертаємось через декілька хвилин після невеличкої реклами. Програма «В об'єктиві».